Вас вітає компанія МініАгро місто Луцьк. Сьогодні ми відвантажили Джинму чотириста чотири. Можна буде оглянути відвантаження попередніх наших відео. Замовлений Донфен двісті сорок чотири джі два бі. Завтра зранку будемо вантажити даного тракторця. Сьогодні вже не встигнемо, машина тільки вернеться в годині восьмій вечора. Приїде з доставки. Донфенг йде з трьохциліндровим двигуном ЗЕН триста дев'яносто, тисяча вісімсот тринадцять кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Трактор оснащений примусовою системою навіски, чотири гідророзетки, рівна підлога, бічна куліса ка пе пе синхронізована, також присутній реверс. Ось такий Донфенг завтра поїде до свого власника.